Тема сьогоднішнього випуску – стосунки. Ага, гаряча темка, я вам підготувала сьогодні класне. Мене звати Саша Хоролець, ви на моєму каналі. Я нагадую, що я маю диплом психолога. У мене є мій трансформаційний курс «Всесвіт», на який можна прийти, навчитись вибудовувати свої внутрішні кордони, сильні опори, свою самооцінку, попрацювати, а також я консультую. Тому поїхали, говоримо сьогодні про стосунки. Я взагалі цю тему обрала, тому що у нас відбувається якийсь трешняк зі стосунками. Знаєте, оцей прикол, коли ти одружуєшся тільки заради того, щоб одружитись. Або входиш в стосунки тільки заради того, щоб в тебе були стосунки, і в цих стосунках є якась ілюзія близькості, є гроші, є подарунки, є оці квіточки інстаграмні. Але в чому ж взагалі суть стосунків? Ось навіщо нам стосунки? Що таке класні стосунки? Давайте взагалі сьогодні про це обговоримо. Найперше, про що я хочу вам сказати, і щоб ви послухали сьогодні Сашу і задумались про це, що найважливіше в стосунках – це безпека. Що стосунки класні, якщо вам в них безпечно. Давайте поговоримо про це детальніше. Що ж таке безпека в стосунках? Повірте мені, я спілкуюся з багатьма людьми, і дуже багато людей навіть не наблизились до точки безпеки в стосунках. Безпечні стосунки – це коли вам в них не просто добре, а коли вам на рівні ваших відчуттів, на рівні ваших станів комфортно. Коли ви можете виразити всі ваші почуття, коли ви можете виразити всі ваші емоції, вами не будуть маніпулювати, вас не будуть засуджувати, вас будуть приймати. І знаєте, оці маніпуляції в стосунках, коли мені говорять там, ну, ми не сваримось. Або коли мені говорять, ну він мене не ображає. Але отакі, знаєте, саркастичні жарти, які десь є в компаніях, отакі мінімальні приниження, до яких ви вже звикли, це також небезпека в стосунках. Я зазвичай говорю, що найкрутіше це перевірити в моменти сварок, в моменти ваших конфліктів, коли ви виражаєте свою точку зору, коли вам щось не подобається і ви з цієї точки зору до партнера йдете, що ви відчуваєте всередині? Ось коли ви йдете йому і кажете, типу, там, мені не подобається ось це, давай обговоримо, або я відчуваю ось так, давай про це поговоримо. Що ви відчуваєте в цей момент? Дуже часто там є таке знецінення, типу, ти сама собі надумала? Вічно ти зі своїми почуттями приходиш, начиталась там свою психологію. Да, це може бути ось таке, це може бути механізм уникання. Мені не подобається про це говорити, давай не будемо про це говорити взагалі. Нормально живемо, діти є, бабки є, що тобі ще треба? Тут відбувається заміщення. Давай сексом позаймаємось, давай я тобі квіти куплю, давай якийсь рестик сходимо. Що відбувається в ці моменти? Люди взагалі, взагалі іноді не наближаються до близькості в стосунках. Близькість в стосунках. Що таке близькість? Це коли мені хочеться обговорювати, що в мене всередині. Коли інша людина мене підтримує не просто іноді, а коли ти відчуваєш всередині серцем, що ця людина завжди За мене. Що мене вдома взагалі ніхто не буде знецінювати. Ніхто. Якщо я помиляюсь, знаєте, як спотикаюсь, ця людина буде все одно за мене. Ось коли мною ніколи, от дивіться, ніколи не маніпулюють. Це говорить про безпечні стосунки. І мені дуже шкода, що більшість українських пар взагалі не наближається до безпеки і не наближається до близькості в стосунках. Це відбувається через те, що ми не знаємо себе, не вміємо ідентифікувати власні потреби. Я не знаю, що я хочу, я не знаю, як екологічно прийти і партнеру про це сказати. Партнер не знає вообще, що робити, якщо його жінка плаче. Да? Партнер не знає, що робити зі своїми відчуттями, якщо ми говоримо про чоловіка, що я відчуваю, я ж мужик, я маю бути таким сильним. Тому із таких, знаєте, рекомендацій, які мені зараз хочеться дати, жінки, дайте, будь ласка, простір чоловікам на те, щоб вони відчували емоції і могли цими емоціями з вами поділитись. Дайте їм право бути вразливими. І чоловіки, спробуйте почути свою жінку, що вона вам дійсно говорить, як ви можете покращити свої стосунки. Знаєте, коли ми не розбираємось в ситуації, воно так потім комком несеться, і за 5 років стосунків, за 10, за 15, та може взагалі не розберешся, де довіра, де взагалі класні відчуття, де кохання, де секс. Тому зараз, коли ви мене слухаєте, ось просто задайте собі питання, ваші стосунки безпечні, ви відчуваєте, що ви можете поговорити з партнером про будь-що, що ви можете обговорити свої відчуття. І це здається чимось, знаєте, таким нереальним, але це реально. Просто для цього мають бути дві зрілих особистості, які входять в контакт, да, і які готові чути один одного. Так, виділяти час для того, щоб обговорити те, що важливо один одному, виділяти час на те, щоб якось проводити цей час разом, обговорювати, покращувати стосунки, обговорювати секс, обговорювати гроші. Тому що все це – це дорослість. І взагалі класні дорослі стосунки – це там, де ви можете поговорити. Я знаю, що в багатьох парах ще зберігся оцей спосіб, знаєте, посварились і потім 2-3 дні, тиждень не говорять. Якось там вирішують оці побутові питання, якось там щось воно вирішується саме, потім якийсь секс, або потім треба дитину в садочок вести, і так якось ця сварка, вона розсмоктується. Але сварка так не розсмоктується. Ваші потреби нікуди не діваються. І поки ви не говорите зі своїм партнером, ви не те, щоб не йдете в близькість, ви взагалі падаєте в дитячу позицію. Він же ж сам здогадається, що мені треба. Ну він же ж має прийти до мене і попросити пробачення. Це ваш егоцентризм, який ви поставили першочергово, і ви не хочете зрозуміти, що є конфлікт, треба щось з ним робити, а для цього треба поговорити. Взагалі візьміть собі за правило в будь-якій ситуації обговорювати і не замовчувати це. В нас взагалі немає такої культури говоріння. Я вас дуже прошу, в будь-яких стосунках, чи з подружкою, чи на роботі, Пробуйте шукати екологічні способи вираження своїх емоцій. Мені не подобається, що ти зробив ось так, ось так, давай це обговоримо. Мені було дуже боляче, коли ти це сказав. Будь ласка, там, мені б хотілося, щоб ти вибачився. Мені дуже не вистачає квітів. Будь ласка, даруй мені частіше квіти. Так, для цього треба говорити. Мені хочеться, щоб ми проводили більше часу разом. Як ми можемо це там зробити? Як ми можемо проводити його разом? Тут ми плавно переходимо до пункту номер 3 – це ролі. Дуже часто, коли народжується дитина в родині, або взагалі, коли шлюб вже якийсь там довготривалий, ми забуваємо про те, що є чоловік і є дружина, тобто є чоловік і жінка. І у вас є ролі чоловіка і дружини. Ну, тобто у вас ці ролі є. Ми що робимо? Ми потрапляємо в роль батьків, ми переключаємось на якісь побутові речі, потім мені говорять, ну, нема пристрасті в стосунках, немає довіри, немає якихось там цікавостей. І я запитую, а коли востаннє ви вдвох кудись їздили, коли востаннє ви якісно приділяли час один одному? Це не коли у вас купа друзів і ви всі разом пішли на шашлики, це не коли у вас купа дітей і ви везете їх в садочок і там годину разом. Ні, це якісно подивитись один одному в очі. Подивитись в очі один одному, послухати якісь пісні, які раніше слухали ви разом, коли ви зустрічались. Коли ви говорили, ось годину, дві просто говорили, чули свого партнера, говорили йому, що у вас болить, про що він переживає. Розумієте, що ми перетворюємось у сусідів, коли ми живемо довго і коли наша така точка соприкосновення, не знаю, як це буде українською, просто побут, побут і діти. А що глибше? А що глибше? Вам не сумно жити в стосунках, в яких ви перетворитесь на сусідів? Ви розумієте, що є ніби такий дуже глибокий рівень стосунків, де ми йдемо у вразливість, де ми йдемо у чуттєвість, і він прекрасний. Тільки для цього треба вчитись довіряти партнеру, тому що коли ми розкриваємось, ми йдемо у вразливість. Треба вчитись приймати емоції іншої людини. І ось це класні стосунки, коли ви можете обговорити там все, що завгодно, вас підтримують і вас почують. І коли мені кажуть, ну, твій чоловік тебе завжди підтримує, не завжди. Так, йому дійсно іноді не подобаються ідеї моїх проєктів, йому щось не подобається з того, що я реалізовую, але він підтримує мене завжди. Він може не підтримати проєкт, він може не підтримати якусь ідею, але те, що він завжди за мене, я це точно знаю. І це розуміння безпечного простору дає мені відчуття сили, з яким я рухаюсь далі. А ще, як часто ви говорите про секс? Як часто ви говорите про секс у ваших стосунках, які динамічно змінюються, ваші інтереси змінюються, ваш рівень пізнання один одного змінюється. І якщо ви входили в стосунки і вас цікавило щось одне, то за рік, 2, 3, 5 років ваших стосунків вас може цікавити вже щось інше. Як часто ви відчуваєте себе безпечно, коли ви говорите про секс, що мені це вже не подобається, вибач, я не хочу. Як часто ви можете своєму партнерові сказати, що сьогодні ви втомились і ви не хочете займатися сексом, і ваш партнер Вуаля, на вас за це не образиться. Як часто це відбувається в вашому житті? Чи відчуваєте ви в темі вразливості, в темі сексу себе безпечно? Класне питання, скажіть. Як часто ви можете це обговорити з партнером, сказати, що вам подобається, не подобається, де вам боляче? Ви знаєте, що є жінки, які терплять, коли їм боляче, тому що це соромно сказати, що їм це не подобається, соромно сказати, що не подобається щось там жорстоке. Соромно, та? Чи відчуваєте ви себе класно в цій темі? Якщо так, це дуже круто, що ви можете це обговорити, що ви знову ж таки даєте право чоловікові бути вразливим, не завжди вас хотіти, ви можете не хотіти чоловіка. Це все нормальні процеси, але важливо про них поговорити. І для того, щоб там не було маніпуляцій, ви маєте знати себе. І якщо ви тільки відчуваєте якусь маніпуляцію, ви можете про це сказати. Мені не подобається, що ти так мені на це відповідаєш. Я відчуваю маніпуляцію. І якщо ви йдете до партнера і не відчуваєте себе безпечно, задайте собі питання, чому я з цією людиною? Чи можна це ще полагодити? Ще раз наголошую, що часто чоловіки або жінки входять в стосунки зразу в співзалежності. Ти, наприклад, ввійшла в стосунки, де ти не заробляєш грошей, він тобі дає купу грошей, він закриває всі твої потреби, і ти роками не маєш своїх грошей. Вітаю, ти знайшла собі тата. Ти зразу ввійшла в такі стосунки, де твій чоловік виступає тобі татом, тому що жінка, яка не має грошей, яка не має реалізації у вигляді грошей, і це не партнерські стосунки, це стосунки, де є тато і де є донька. І класні стосунки вибудовуються на межі зрілості. А зрілість вибудовується, коли ми досліджуємо себе, пропрацьовуємо травматичні ситуації і входимо в стосунки не як дві половинки. Які половинки? Ми входимо в стосунки як дві людини, яким просто кайфово, класно бути один з одним. Повторю ще раз, безпечно. Я знаю, що багато людей взагалі не аналізують стосунки з цієї точки зору. Я дуже хочу, щоб ви сьогодні замислились, чи ваші стосунки безпечні, чи чують там ваші потреби. Якщо ми взагалі відділимо вас від дітей, відділимо вас від побуту, ось просто поставимо, знаєте, в якомусь просторі є ви, ваш чоловік, або там є ви, там ваша дружина. Як вам поряд? Чи дивитесь ви в очі? Чи кохаєте ви ще один одного? Чи хочете ви бути просто так, за власним вибором з цією людиною, а не тому, що у вас діти або тому, що у вас немає грошей? Чи обираєте ви цю людину дійсно свідомо? Класний випуск. Мені дуже подобається, що ми починаємо з вами йти глибше, починаємо з вами розуміти, що в нас є емоції, в нас є потреби, в нас є чуттєвість. І ми можемо будувати стосунки на межі чуттєвості, а не тому, що там я закохався. Ви знаєте, що коли ми закохуємось, ми закохуємось в якийсь певний образ. Тому в ньому так прекрасно, тому цей конфетно-букетний, да, оцей період, в ньому так фантастично, офігенно, тому що ми закохуємося в якийсь образ людини, який ми побачили, який ми придумали, який базується на нашому попередньому досвіді. Нам цікаво, нам класно, комфортно. А свідома любов виникає, коли ми оцей образ знімаємо і коли ми бачимо людину з усіма її сторонами.
І ми приймаємо людину з усіма цими сторонами, і ми закохуємось в ці недоліки. І ми відчуваємо глибинну любов від того, що перед нами величезний світ, величезний космос у вигляді фантастичної людини, і ми приймаємо, і ми обираємо кохати її. Тому я всім вам бажаю безпечних стосунків. Я бажаю, щоб кожен з вас відчув таке класне відчуття радості від того, що у вас є партнер, і ви відчуваєте себе там кайфово, вам цікаво, ви можете все обговорити. Я дійсно хочу, щоб кожен з нас мав такі стосунки. А для того, щоб вивчати себе, розуміти себе, для того, щоб змінювати своє життя, підпишись на мій канал.